Росіяни увесь день завдають ударів по Харкову. На зараз ворог обстріляв кілька районів міста, внаслідок чого постраждали три жінки та цивільний чоловік. Про це повідомив голова ОВА Олег Синєгубов. У місті сорокап'ятирічний чоловік отримав осколкові поранення. Від госпіталізації відмовився. У двох жінок діагностовано гостру реакцію на стрес. Допомога надана на місці. Посеред дня ворог завдав ударів по центральному парку і промисловій зоні, де внаслідок прильоту пошкоджено будинок та горів гараж.
Продовжуємо відновлюватися ще після повторних ударів по нашій енергетичній системі. У місті Харкові фактично тривають у нас відключення. Крім того, були дві аварійні ситуації на внутрішніх мережах. Це пов'язано із тим, що мережі у нас там перенавантажені, і маємо усувати і ось такі внутрішні ще, відповідно, там неполадки. І наразі у нас діють відключення для мешканців міста Харкова із п'ятої години ранку до, відповідно, двадцять третьої нуль нуль. В середньому маємо вийти на сім годин відключення, ну, тобто одного помешкання. А що стосується вночі, то з двадцять третьої нуль нуль до п'ятої години ранку ми намагаємося там подавати електроенергію до всіх фактично мешканців, ну, тобто міста Харкова. Наразі у нас є відповідний дефіцит електроенергії, він складає приблизно, значить, триста п'ятдесят мегаватт. Якщо брати по абонентам, це приблизно триста-чотириста тисяч населення міста Харкова.
А у Харківській області вночі був атакований об'єкт високовольтної мережі «Укренерго». Компанія повідомляє, що сьогодні у Харкові та області збільшують обсяг аварійних відключень. В регіоні знеструмлено чотириста десять тисяч абонентів. Як розповів в ефірі телемарафону заступник міністра енергетики Микола Колісник, ситуація у Харкові залишається однією з найважчих.